Могилянка для мене це не просто робота, це, це моє життя і а, краща частина мого життя. Це як дитина, тому що бібліотека була створена фактично з нуля. І а, так було дуже. Е, Турботно її піднімати, плекати. А це не завжди було пов'язано з якимись позитивами. Було багато негараздів, було багато важливих проєктів втілених. Було багато ідей, можливо, яких ще не втілених. Але ось перші двадцять років могилянки відродженої, перші двадцять років бібліотеки, і я думаю, що цей, цей проєкт м, справдився. Я дуже щаслива, що я тут працюю і живу, фактично. Я вже тут працюю 19 років. Прийшла сюди 23 лютого, якраз на день захисника вітчизни вітчизниго року. Ну і прийшла, звичайно, скажемо, сугубо таких меркантильних інтересів, тому що в той час якраз були дуже великі зарплати в Магилянці. От. І це для мене було найважливіше на той час. Але потім... Звичайно, от, був такий дух знаєте, піднесений і ентузіазм, і молодість, звичайно, була. От, і все це якось дуже ну, плинуло на мене от, і ну, віддала тут, скажімо, найкращі роки і не жалію про це. Тому що все становилося при мені, і це якось знаєте, дуже ну, вклало на моє життя велике. Для мене було дуже велике значення мало. От і я тут так і затрималась на 19 років. Моя могилянка почалася в 1994 році, коли я прийшла сюди ще, будучи студенткою на роботу в наукову бібліотеку. І, ви знаєте, ну не було сумніву взагалі, що це якось тимчасово. Якось було зразу зрозуміло, що це надовго назавжди. Про це я згадала вже пізніше, коли пройшло 18 років моєї тут роботи, мого перебування в Могилянці. До нас прийшла нова співробітниця, влаштувалася і тільки почала працювати. І я так само почула від неї такі самі слова. Вона сказала: Я хочу тут залишитись назавжди. Ви знаєте, це, мабуть, щось таке особливе є тут, тому що всі, ну, ті, з ким я спілкуюся, в тому колективі, де я працюю, ми всі відчуваємо таку прив'язаність до могилянки. Ви знаєте, я люблю свою роботу, люблю свій колектив, в якому працюю, і надіюся, що це буде назавжди. Мій роман з Могилянкою почався з 2000 року, і е, от досі я би не сказала, що щось минуло. Знаєте, як буває в стосунках у почуттях між людьми, да? часом згасає, часом проходить, але я досі йду втішена на роботу, я досі ну, тішуся з того, що я роблю тут. І, е, ну, власне, все почалося з любові до книжок, тобто це було десь трошки раніше до того, але. Разом з тим бібліотека двічі приходила в моє життя, тому що я з 2000 року працювала в дослідницькій бібліотеці, а потім у 2004 році працювала на кафедрі, так само в Могилянці, в школі соціальної роботи. І це так само був такий досвід, який потім з поверненням назад в бібліотеку для мене був таким неоціненним. І, власне, Могилянка вона зробила з мене те, що я є на зараз, на, на тепер сьогодні. І я тим дуже тішуся, тому що самостійно, будучи десь поза Могилянкою, я би ніколи не мала би того ну, рівня, того власне, становлення і свого, своєї такої самодостатності, яку я маю на сьогодні. От, власне, завдяки тому, що всі ці. Моменти були в моєму житті, і ну, такий досвід це дуже важливо для мене насправді. Могилянська бібліотекарка це для мене не професія, це стиль життя, який прийшов до мене 94-го року, коли я приступила поріг. Першого корпусу і прийшла сюди зовсім юною е випускницею <хи> інституту, нічого не здала, не бачила, але це почалося ще раніше. Були якісь житті знаки, і навіть на е Державному іспиті з історії мені попався попалось питання про історію києво могилянської академії. І коли викладачці я сказала, правильно сказала кунтуш на Подолі, на гроші, галшки, голови чівди, вона сказала Світлана, ви здали до побачення, як ви так я тільки почала. Вона зрозуміла, що мені це цікаво, і, і щось в тому було. Коли щодня переступаючи поріг староакадемічного корпусу, я відчуваю отой невловимий запах сухофруктів, ні з чим не зрівняний запах книжок, це не проходить, це не минає. Я люблю книги, люблю наших студентів. Вони найкращі. Я їх бачу в метро, я їх бачу на вулиці, і коли вони за мною вітаються, мені дуже приємно. Я розумію, що все не просто так. Люблю мою могилянку, люблю бібліотеку.